Ваша книга називається «Мислити швидко і повільно», і ви говорите про дві системи – систему 1 і систему 2. Можете навести приклад або розповісти трохи про персонажів книги?
Ну, персонажі – це справді система 1 і система 2. І система 1 – це, ви знаєте, вона відповідає розрізненню, яке кожен визнає у власному мисленні, що є думки, які просто трапляються з вами, а є думки, які ви повинні генерувати. Існує багато розумового життя, яка є абсолютно легкою, а є частина розумового життя, яка відчувається як робота. І ця різниця очевидна, і люди її визнають. Знаєте, коли я вимовляю слово «мати», ви, мабуть, уявляєте собі свою матір, і у вас, безумовно, виникає емоційна реакція. І це те, що відбувається з вами. Коли я кажу 2 плюс 2, вам на думку спадає число. Ви не принесли його туди, воно просто прийшло. Це сталося з тобою. Так, і їх багато. Ти знаєш, насправді більша частина ментального життя є такою. Знаєте, слова, які я вимовляю, коли промовляю речення, вони просто приходять до мене. Знаєте, іноді я зупиняюся і обираю, яке саме слово, це друга система, але здебільшого, коли я говорю, слова просто приходять. Тож це перша система, а друга система – це насправді є два типи операцій, які виконує друга система. Один – це складні обчислення, і саме тут зіниця розширюється, і знаєте, це розумова робота. Отже, розумова робота пов'язана з, знаєте, завданнями короткочасної пам'яті. Якщо я запитаю вас, який був ваш попередній номер телефону, ви будете думати, і ваша зіниця розшириться приблизно на 30 чи 40% своєї площі, коли ви це згадаєте. Потім відбувається самоконтроль, гальмування імпульсів. Коли ви дійсно ретельно добираєте слова, бо не хочете образити. Або це ситуації, коли друга система працює на повну і ви це відчуваєте. Тож це відповідає. Перша і друга системи дійсно відповідають досвіду, який є легкодоступним і який кожен визнає. Тож ця різниця між тим, що відбувається, і тим, що ви робите, на мою думку, є досить переконливою для більшості людей.
Дихотомія, яку ви провели між системою 1 і системою 2, як вона пов'язана з попередньою роботою над евристикою та упередженнями?
Ну, виявляється, Знаєте, ми з Амосом Тверські, коли починали нашу роботу, мали на увазі щось дуже схоже на це. Ми були зацікавлені в інтуїтивній статистиці, тож знаєте, в оцінками, які спадають людям на думку щодо ймовірностей і так далі. У багатьох з цих випадків ми обидва були викладачами статистики, тож ми перевіряли власні інтуїції, але ми знали, що можемо обчислювати. Тож у нашій першій статті ми розрізняємо інтуїцію та обчислення, і ми дійшли висновку, що інтуїція в деяких випадках напрочуд схильна до помилок, і що люди повинні покладатися на обчислення. Так, це був початок. Це був початок, але ми ніколи не вивчали те, що я зараз називаю другою системою. Потім наша робота стала суперечливою, і люди нападали на неї, критикували її. І було щось таке, що, по суті, всі критики і всі експериментальні критики нашої роботи мали спільне в тому, що вони створили ситуацію, в якій люди могли знайти відповідь, працюючи над нею. І це було справді передумовою. Тож Амос Тверський та я в останній статті, яку ми написали разом, ми відповіли одному з наших дуже наполегливих і відомих критиків Герда Гігеренцера, і ми зазначили, що в його експериментах зазвичай люди бачили, тож як би я це описав? Один з наших найвідоміших прикладів в евристиці, і це один з найкращих прикладів в евристичній літературі, це приклад Лінди. Отже, Лінда – це молода, не дуже молода жінка, їй зараз близько 30 років, але я кажу вам, що коли вона була студенткою, вона була активісткою, феміністкою, брала участь у всіх маршах. Я не сказав феміністкою насправді. А потім ми запитали людей, наскільки ймовірно, що Лінда зараз працює банківським касиром, або наскільки ймовірно, що вона зараз працює банківським касиром і бере активну участь у феміністичному русі. Без сумніву, що коли ви ставите ці два питання різним людям, вони незмінно скажуть, що більш ймовірно, що вона феміністична банківська касирка, а не банківська касирка. Коли ви ставите їм ці два питання, щоб порівняти два варіанти, ви дозволяєте другій системі перевірити логіку і стимулюючи логічне мислення і створюючи Певні приклади. Ви можете підштовхнути людей до того, щоб вони зрозуміли, що, очевидно, вона швидше за все буде банківським касиром, ніж феміністкою. Але це, здається, інший процес. Коли люди бачать лише один приклад, вони оцінюють його відповідність. Коли ви показуєте їм дві речі разом, вони також можуть порівняти їх, і ви даєте ще одну підказку. Це і стало передумовою для розрізнення двох систем і суперечки навколо нашої роботи. Це була спроба вирішити цю суперечку, вказуючи на те, що якщо ви робите це між предметами, знаєте, якщо ви робите це так, як це відбувається у світі, тобто ви робите судження інтуїтивно про те, що відбувається, ви отримуєте ці ефекти, і ви можете змусити їх зникнути, дозволивши логіці грати. Я багато працював з якорями. Тож це феномен. Хтось вбиває вам в голову число. І через деякий час воно виглядає правдоподібно. Я маю на увазі, насправді, так працює наш розум. Коли ми чуємо щось дивне, ми намагаємося знайти в цьому сенс. Намагаючись знайти в цьому сенс, ми стаємо більш схильними до того, щоб у це повірити. Отже, якір – це ефект навіювання, який є дуже потужним. Ви можете розпізнати, коли вас прив'язують. Отже, якщо ви перебуваєте в ситуації переговорів, і інша сторона, знаєте, має обурливу цифру. Розумієте, так і є. Ти можеш стати на якір, і ось що це таке.